Не бери мене. О, все, вона пішла, пішли. Я не буду знімати, поки ці собаки.
Ого, дивись, яка іграшка. Чого вона тут лежить?
Може, хтось забув? Не бери її краще.
Та ну, це ж просто іграшка, глянь, яка кулька. Така крихка. Може використати в нашому відео?
Мені це не подобається, але бери, якщо хочеш.
Ну, що будемо знімати? Я думала зняти щось святкове. Може, як ми загадуємо бажання?
Святкове у цьому парку? Та тут навіть настрій моторошний.
Нормально. От іграшка, я зараз загадаю бажання. Я хочу, щоб завтра було сонячно.
Це щось ненормально з цією іграшкою.
Так, не хвилюйся, це, мабуть, якийсь пранк. Ходімо звідси.
Я точно бачила, як вона рухалась.
Та годі, ти себе накручуєш.
Вона знову тут, як це можливо?
Може, їх хтось підкидає?
Що це означає? Я не хочу платити.
Давай її зараз на місце покладемо, та й все. І підемо.
Да, пошли.
Блін, якась странна іграшка, ну просто.
Це якась легенда чи прокляття, нам треба щось зробити.
Бабуся казала, що старі речі можуть забрати те, що ти цінуєш. Нам треба покласти туди щось цінне. Покладу це, воно для мене найцінніше.
Якщо це працює, то я навіть цього готова позбутися.
Ходімо звідси.
Та ми впорались.
Здається, так, ходімо додому. Ні, це неможливо.